Перші контрольні плоди сливки Санта Роза. До речі, цей сорт один із на даний момент із найпопулярніших сортів в Америці. Вау! Подивіться, яка м'якоть. Просто неймовірно. М'якоть дуже приємна, солодка, плотна така. Цей сорт, якщо я не помиляюсь, виведений в один з найпопулярніших селекціонерів Флойдом Зайгер, або Флойд Зайгер, або Лютер Бербанк. Хтось з них. Це у нас маточникове дерево. Перше плодоношення. Кісточка цього сорту не відділяється. Плоди середнього розміру. Однак цей сорт один із найпоширеніших на даний момент в Америці.